Як вершили правосуддя прикарпатські судочинці, в обласному апеляційному суді понад годину звітували про свою роботу за минулий рік. Кажуть, працювати у 2014-му було нелегко. Втім, за таких складних умов в державі лише представники місцевих судів розглянули понад 50 тисяч справ.
Апеляційним судом в минулому році було переглянуто 7077 судових справ різної категорії. Для того, щоб сказати, що результатом цього перегляду були якісь вкрай негативні цифри, статистичні дані роботи місцевих судів, такого сказати не можна.
Щодо цивільного судочинства, тут на душу одного судді торік припадала понад сотня справ, а сума пред'явлених до стягнення майна і грошей сягнула аж 10 мільйонів гривень. На першому місці в рейтингу такого правосуддя посіли сімейні спори. Це розірвання шлюбу або стягнення аліментів. Далі спори щодо договорів або кредитів. А найменше прикарпатці зверталися стосовно суперечок зі спадком родичів.
Коли запитують на вулиці громадян, як ви ставитеся до суду, до судової системи, ну, як правило, негативно, вони такі-сякі. Але якщо розібратися, то тільки 10% оскаржує з тих рішень, а решта ж рішення задовольняють, людина навіть не оскаржує. Це, звичайно, що говорить про позитивність тих рішень, які постановляють суди першої інстанції.
А от щодо кількості кримінальних справ, торік таких на розгляді судової палати апеляційного суду перебувало понад 4 тисячі, а розглянути судочинцям Феміди вдалося лише понад півтисячі проваджень.